Так, е, добрий день, шановні колеги. Е, Прошу провести засідання комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та правових питань. Е, З нас присутні є е, Тамара Анатоліївна, секретар комісії, Сергій Іванович, член комісії. Е, Запрошені Микола Анатолійович, е, Марія Юрівна, секретар сільської ради, і Микола Іванович, начальник відділу фінансів. Е, Пропоную взяти за основу порядок е, денний сесії і розглянути бюджетні питання. Які є пропозиції, зауваження?
Взяти за основу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосувала. Дякую. Тоді переходимо до першого питання е, про внесення змін до бюджету Шпанівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, Так, Микола Іванович, будь ласка.
Добрий день. <clears throat> Пропонується до затвердження субвенції з державного та місцевих бюджетів.
Добрий день.
Зокрема, освітня субвенція з державного бюджету дванадцять мільйонів триста п'ять тисяч чотириста гривень. Також субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Угу. Дивіться, по ліцею, що не, не одне питання, по Олешницькому Зараз питання.
Також субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти сто шість тисяч шістсот гривень.
Тобто ми на сесії взагалі виносити це не будемо.
І також субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти.
Одне питання. Угу. Ну,
Це субвенція на І Р Ц, інклюзивний ресурсний центр, чотириста п'ятдесят дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Також пропонується зробити певний перерозподіл між бюджетними програмами, зокрема, збільшити заходи, пов'язані з поліпшенням питної води, експертиза води Хотинського джерела чотириста гривень, і зменшити членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування в зв'язку з економією чотириста гривень зняти.
наразі зараз ситуація виносити я Марія Юрійовна прийшла, розкаже, що хоче.
Якщо коротенько, то все, можливо, запитання будуть.
Ми я думаю, що просто на само запитання форми перейде.
Колеги, ознайомтесь, будь ласка, з довідкою щодо змін до бюджету, які будуть пропозиції.
Оця субвенція місцевого бюджету, це з нас, ну, ми передаємо на
Не?
Ні, ні, це нам бюджет, це нам передають з державного або обласного бюджету.
ті. А, нам дають? Це, а.
Це нам субвенція на заробітну плату.
Угу. <clears throat> А як?
Які будуть ще питання?
На сесії, кажи його. Мгм.
Які пропозиції?
Угу.
Підтримати.
Прошу голосувати. Хто за?
Ну, як же ж? Ну, ну це прохід.
Проти, утримались, не голосували. Одноголосно. Е, так, все, виходить, у нас тільки єдине питання сьогодні, да, на, на сесії.
Так, так, так.
Вирішено.
Одне питання по внесенню змін. Постанову я скидала, я
Винести на розгляд сесії.
Так.
думаю, всі ознайомилися.
Тому дане питання виносимо на розгляд сесії.